Єдиний у світі музей писанкового розпису знаходиться в Коломиї і збудований як писанка висотою понад 13 метрів. Тут можна побачити та дізнатися про писанки з багатьох регіонів України. Українська писанка – це оберіг, де кожен символ має значення. Зрештою, і писанка – це символ життя. Завдяки методу консервації сирого яйця, який винайшли у 1973 році Любомир Кричковський та Марія Болодюк, писанкові дива вдалося зберігати дуже довго. Найдорожчі експонати оздоблені дорогоцінним камінням або ж набули свою цінність через багатолітню історію. Саме такою є найдавніша писанка в Україні, якій уже понад 500 років. У радянський час писанкарство як ремесло намагалися знищити, та нічого не вийшло. На курячих, гусячих, страусиних, перепелиних яйцях в музеї є писанки, що переплавлені з уламків російських ракет. Українське мистецтво незламне. Відвідати це унікальне місце має кожен.